Дід, ми з тобою поїхали, блін, в чудесне місто, називається Чернівці. Чернівці. Так, а ти знаєш, А ти знаєш, що ми сюди приїхали? А я не знаю. А я тобі скажу, бити тобі татушку, татуювання будемо робити. Да. Це, це або це. Яке вибираєш? Це! А чого це не хочеш? Що це не хочеш? Бо не хочу, мені, мені подобається це. А що смодно? Не хочете боюся. Як красиво, ти ж мене піднула, ти ж мене підвала. Давайте, ручку. Може це буде якийсь манікюр? Йдите, крадькума. Та зараз вербня, мов болот. Що жінка скаже за татую равку? Хай мене почули там десь кідану сходиться. Ой. Що вас болить трохи? Мене болить... ...молодиця файна. Це такі є мульт аніме, Аніме Наруто. Це як довоже, желан. Ну, визиваємо спілкуватися. Дай це.

<плес> я знаю! Знаєш, що дід зробив? Що? Не повіриш? Ну нащо не фотографіруєш? А я тебе не фотографірую, Хочу тебе запитатися теж. Шо? Дід сьогодні зробив тату? М. На колку. Ну то що, маєш розум? На старість сань. А ти вода яку? Та ну тебе. То ти ти молодий, а він старий. Та ну тебе Саші. Так це він захотів, не я. При чому тут є? О, він захотів. Та ж воно болить коли ти. Ді, сьогодні футбол. Я чув, ти казав. Вже. Грає Реал Мадрид і Шахтар Донець. Хто сьогодні виграє, га? А, Реал -Мадрид, да, виграє. а я, рах... я рахунок який? І він Або що? Та 3-4, вот такого. 3-4 хочеш, да? да? А за кого будеш болювати? За Шахтар? Бабусі, от, як в кого починається ранок? Рано встаю, зарядку роблять. Рано встають, приймають душ. А Холодний. ти що робиш? Холодно, я вже зробила зарядку. Опа, от така от дірочка. Що обирати вареники? Обирати? Нема А де Що Шучая магала. А тут нема. А її ходить. Звісно, ходить, ну вже. Ходить, дають. Красиво. красиво. Ти бачиш, блядь, куди кидає шаньку, кей. Okay. Опа. Тут. Вот то. Давай. Термай. Тримай Тримай ці вареники і дизайні. Вареники, я вважаю, що це вищий пілотаж. Вищий клас. Yeah. Дід набив татуху. Як думаєте, що він набив? Yeah. Сквашли. Символізує зсу Панамку панам що ли? <райна> патріотично Україну, Україну напевно.